І всім привіт! Сьогодні я вже зробила такий пакетик з графінами. Складаю до колекції. В мене тут є навіть Аврора. Ось. Ще Кеті Сохо. І багато інших. І от я ще хотіла дещо запропонувати, якусь ще одну. Ось цей зайчик я обклеїла його і причепила до лампи. Ось так він. Тепер мені висить. Беремо чистий аркуш та кладемо. Дуже підходять ось такі маркери. Головне більше, ніж навіть вісімдесят. А зараз ми будемо робити все зеленим. І світло навіть зелений візьмемо. Ось такий. сто сімдесят двадцять. двадцятий. Ну, погнали. Але це буде малесенький пакет. До малесенької колекції буде він. Беремо ножиці і відрізаємо отакий кусочок десь. Достатньо такого буде. І склеїмо клеєм. Дуже міцним тільки. Тако. На мене не налазить. Ну, беремо зелений, самий найсвітліший. І що тут є? Тут ще світліший, тут ще світліший. Але поки що ним. Вау! Дуже гарно малює. Та прикольно.
І отакому такі сердечки. Далі беремо дуже такий насичений зелений. Отако десь. Ось таку. Беремо ось такий, це інший зелений. сто сімдесят п'ятий, а то було сто сімдесят перший.
Ти впораєшся. Ти зможеш.
Зараз рахунок тринадцять до восьми. І кожна команда має ще п'ять кидків. Якщо він не влучить, рожеві виграють. Останні слова. Дихай, дихай. Перемога! Побачимо! Отакої! Вітаю всіх!
Я вас люблю! Переможіть заради дітей!
Ви виграли! Чому ти плачеш? День народження?
Це найкращий подарунок на день народження!
О! Гра закінчилася, але я дам учасникам, що лишилися, шанс влучити у золоту чашу. А! Час фінальної гри.
Ми грали на четвертому, третьому і другому поверхах. Тепер час грати на першому. Ви готові? Добре. Як бачите, з кожного боку по шістдесят три гравці і по шістдесят три плитки на підлозі. Я думаю, в грі треба буде називати фігури. Ходіть і запам'ятовуйте. Запам'ятайте фігури. Чекайте, послухаймо правила. Гаразд? Кожен оберіть плитку і станьте на неї. Уважно обирайте, на яку плитку
Ось такий пакетик. Тут ми не заклеїмо, бо тут маємо ми класти щось. І на сьогодні це все.